Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні подивимося такі запитання. Перше запитання. П В К «Вагнер». Чи буде значне зменшення участі цих прохвостів у війні найближчим часом? Тут цікаві карти. Колесо фортуни каже, що найближчим часом будуть кардинальні зміни ситуації, і це буде для них якось дуже неочікувано. А що неочікувано? Ось ця карта дуже гарно показує наших З С У, які з, за допомогою розумної сили їх зупиняють. Те ж саме, в принципі, каже нам і перевернута сімка кубків, яка каже, що вони стикнуться з реальністю, і всі їхні надії та мрії розіб'ються. Ось отак от. Вісімка жезлів в перевернутому вигляді означає, що вони впустили цю можливість, яку вони думали, що для них дуже сильно допоможе, але ні. Це затримки, це, як я вже сказала, бачите, вони наткнуться на цю розумну силу, яка їх зупиняє. І вони нічого з цим не зможуть робити. Оці їхні рішення, які вони приймали до цього, були дуже такі глупенькі, скажімо так. Це крах всіх їхніх планів. Тобто немає, бачите, жезли перевернуті. Жезли – це завжди рух. Так як вони тут перевернуті, тобто в них немає вже можливості рухатися далі, рухатися вперед. Вони не можуть вже управляти цією ситуацією. Це істерика, це паніка, це якісь скандали. І ця карта також означає, що в них вже всередині можуть бути якісь вже скандали, щось комусь буде не подобатися, хтось там буде бунтувати. Тому, поки є час, хай відступають, тому що їх чекає просто лавина сили від З С У. В них будуть дуже-дуже великі втрати, якщо вони впустять оцю можливість відступити. От зараз саме час. Слідуюче запитання. Чому Кремль останнім часом хоче максимально відхреститися від Пригожина та його Вагнера?
Ну, дивіться, тут відповідь дуже проста. Їхній диявольський план не вдався. Що, в принципі, що ця карта, що ця каже про розрив відносин. Їм вже набридло цьому Кремлю чути ці погані звістки. Ну, скільки вже можна, вони думають. Ніяких перемог. Де перемоги? А немає їх. Отак. Це відміна всіх планів, це втрата довіри. І так як тут у нас паж перевернутий, це дуже великі і значні втрати саме людського ресурсу, яких вони не очікували, що тут люди перевернуті, що тут. Тобто я вам скажу, що це гибель як найманців, які мали якийсь досвід, так і дуже молоденьких, які його не мали. І тут у нас карта справедливість. Карта справедливість каже, що, мені здається, вони хочуть покарати цього Пригожина з його цим Вагнером, тому що карта справедливість – це карта судових розбірок, покарання, наказання по закону, по документам. І тут у нас ще на дні колоди, дивіться, карта смерть, тобто йде якась глобальна трансформація цієї всієї ситуації. Це зміни, це закінчення цього панування цього Пригожина і Вагнера, все, капут. Це переломний момент. І також я вам скажу, що це втрата цікавості до Пригожина і Вагнера, це велике розчарування, крах надій, втрата і втрата сили, як я вже сказала, цього от Вагнера нема вже в них сили. Це кінець, повний кінець, остаточний для Вагнера і цього Пригожина. І я вам скажу, що по карті смерть, можливо, можливо, підстроють якусь для Пригожина чи катастрофу, чи щось у цьому роді. Вже колись ще в мене був розклад в старих відео про конфлікт Пригожина і Пуйла. Подивіться, будь ласка, і там казали, ще тоді карти казали, що щось там Кремль планує, щоб цього Пригожина прибрати. І ще таке запитаннячко, чому Пригожин почав скиглити та відкрито просити Шойгу про допомогу на Бахмутському напрямку? Ну, в принципі, карти нам вже відповіли на це питання, але ще з цієї сторони зайдемо. Тут по цій карті в нас повна втрата сили, в принципі, те ж саме, що у попередньому розкладі нам казали карти. Повна втрата ресурсів, як людського ресурсу, так і техніки. Зовсім дійсно немає чим воювати. І ця карта безпосередньо каже, що дійсно Пригожин звертався до Шойгу з цим проханням, але він отримав відворот поворіт.
По-іншому тут не скажеш. Нічого він не отримав для цієї війни. А наказ є такий, що далі продовжувати і показувати якісь результати. Але також оці дві карти кажуть про те, що Пригожин дуже боїться покарання. Тут в нас король мечів, він дуже жорсткий, навіть жорстокий. І оцей караючий меч прямо над Пригожиним нависає. Він дуже цього боїться. І він розуміє, що якщо найближчим часом він не покаже цих результатів, то цей меч вже на його голову впаде. І дуже він надіється на якусь неочікувану допомогу. З кимось він веде переговори, з кимось він хоче об'єднуватись для того, щоб показати ось ці результати в Україні. Але тут також туз кубків перевернутий, нічого він не отримає. Ці надії падуть крахом, і караючий меч вже завис над його головою. Тому ось така ситуація. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати у коментарях, які ще питання ви хочете розглянути у наступних відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!